Привіт! Сьогодні присвячую відео тим, хто прокоментував, що у них зовсім, от просто зовсім не виходить навчитися <laughs> працювати з маятником чи з рамками. До речі, якщо у вас якийсь інструмент взагалі не йде, наприклад, не йде зовсім маятник, ви можете спробувати рамки. Якщо не йдуть рамки, спробуйте маятник. Тобто, можливо, це залежить також від вашого першого інструменту. Давайте почнемо спочатку і роздивимося різні можливі методи. Номер 1. Так, наша стандартна схема. Ми малюємо коло в центрі, ставимо над ним маятник, можна комфортно сісти, можна робити стоячи, так, у кого як. Ставимо в центр кола і дивимось, покажи мені відповідь, так, і ось в мене вже рухається вверх-вниз, так, по вертикалі. І я занотовую вверх і вниз. Так, де в мене якась ручка? Так само робимо з покажи мені ні, покажи мені ні, покажи мені ні. Вправо, вліво, тобто по горизонталі це в мене ні. Так? Це наш стандартний варіант. Це мій код. У вас може бути інший. Наприклад, ви це робите, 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 а нічого не відбувається, так? Дуже треба гарно налаштуватися. Номер 1 – це наше налаштування. Зробіть невеличку медитацію, помоліться, так? Ви вже знаєте, що є певні перешкоди чи на нас, чи на наших інструментах, чи в місці, в якому ми знаходимося. Тобто попросіть, наприклад, ваших янголів, ваших гідів, ваш рід, Бога, джерело, енергію, що для вас, так? Що для вас актуально зараз. Попросіть допомогти очистити вас, вашу оселю, місце, де ви знаходитеся, і ваші інструменти. Почистіть обов'язково ваш інструмент, наприклад, під водою, над свічечкою, чи ось просто коротке замикання, щоб знову все пішло, так?
Інструмент, нагадую, повинен бути дуже легенький, щоб ви бачили, бо спочатку, коли ви рухаєте, рухи геть маніпусінькі, їх треба ловити. От, зніміть взуття, ноги босі на підлозі, тобто зробіть заземлення. Так? Налаштуйтесь, під'єднайтеся до джерела, тобто альфа-стан. Тобто приділіть увагу налаштуванню і підготовці, очищенню і попросіть про допомогу. Якщо це все було зроблено, ви також познімали всі електронні прилади, телефони, комп'ютери, все подалі. Або, наприклад, виключили Wi-Fi, щоб ніякі пертурбації вас не чіпали. Сідаєте, пробуєте і знову ніяк не виходить. Так? Другий варіант. Робимо невеличку схему. На півколо цього разу ділимо на дві сторони. Так і ні. Ставимо. Виглядає це ось так. У мене є ця фотографія цієї діаграми. Так і ні. Так, ставимо по центру. Чи ось цей маленький. Наприклад, мене звати Тетяна і зразу показує так. Мені 2 роки, зразу показує ні. Тобто робите конкретні питання, даєте завдання маятнику і отримуєте відповіді. Робите так хоча б хвилин 10, так? Тобто, або гарно посидіть, приділіть цьому увагу. Найменші от рухи ловіть. Якщо і другий варіант не пішов. Третій варіант. Цього разу нам потрібна буде монетка. Я взяла 2 сантими. Так, видно чи не видно, з цим світло таке. Ось монетку. Спочатку ми її будемо класти там, де у нас є цифра, а потім будемо перевертати. І будемо дивитися, як реагує на кожний полюс, назвемо це полюси, нашої монетки наш інструмент. Готові? Демонстрація. Кладу цифрою доверху. Просто ставлю мій маятник над ним і дивлюся, що відбувається. Я нічого не кажу, нічого не очікую. І в мене є, ну я вже знаю, так, що вертикальна – це моя відповідь так.
Тобто там, де цифра, так, передня сторона, позитивний полюс, це, скоріше всього, буде ваша відповідь так. А тепер давайте перевернемо і подивимося, що буде. Я нічого не кажу, нагадую, нічого не кажу. Нічого не кажу. Дивіться, зразу вже показує ні. Горизонтальний рух, горизонтальний. Іншими словами, він мені показав спочатку плюс, а потім мінус. Тобто відповідь так і відповідь ні. Позитивно і негативно. Це було зрозуміло? Спробуйте. Якщо не рухається, що робити? <laughs> Будемо програмувати. Так, я вже про це казала, у мене є про це відео. Але перед програмуванням ще зробимо хоча б пару варіантів. Беремо стакан з водою, тобто живою речовиною. Я взяла стакан з водою. Будь ласка, йдіть беріть. І підготуйте одразу також ще якийсь варіант живий. От в мене був каштанчик, я беру каштанчик. Ставимо над водою наш маятник. І просто дивимося, що відбувається. Що відбувається, що? Ніякого наміру, нічого. От просто як іде. Над живою субстанцією зазвичай маятник починає рухатися. Бо наше поле, наша аура, звичайно, входить в контакт з енергетичним полем живої речовини. От в мене вже показує так. Вже. Так, або позитивна відповідь, так? Тобто це щось хороше, позитивне для мене. Воно підходить для моєї аури, для мого тіла. Тобто енергетично це щось позитивне. А наскільки позитивне, це вже ми можемо подивитися за допомогою діаграми, наприклад, на 100%. Спробуйте, чи почався рух. Потім робимо щось з наміром. Можете залишитися, в принципі, на воді, але я все ж таки пропоную для різних відчуттів, бо все ж таки різні вібрації у кожного предмету, чи речовини, чи явища, чи людини. Так? Я беру каштанчик. Ви можете взяти щось інше, але живе. Так? Тобто це не була якась іграшка з пластику, а живий, справжній природній матеріал. Кладу перед собою каштанчик.
І тут тепер я вже задаю, наприклад, питання. Ставлю над ним мій маятник і питаюся, це каштан чи це каштан? Так, отримую відповідь. Це м'ясо? Це м'ясо? Ні. Це яблуко? Це яблуко? Ні. Це листочок? Це листочок? Це листочок? Ні. Це вода? Це вода? Ні. Це каштан? Це каштан? Це каштан? Це каштан? Це каштан? Це каштан? Так. Тобто ви задаєте питання, на які, звичайно, відповідь так чи ні. І дивитесь, так? От тут гарно, наприклад, давати дуже багато різних питань, які якраз дуже гарно покажуть саме ні. Якщо над водою ми працювали і бачили навіть без наміру нашу відповідь так, вона зразу йде, так, це щось позитивне, то, наприклад, з іншим предметом гарно відпрацювати відповідь ні. Робіть, будь ласка, у вас все вийде. Йде у всіх, аура є у всіх, електромагнітне поле є у всіх, магнітизм є у всіх. До речі, магнітизм. Берете цю монетку, яку ви брали, і перевіряєте. Берете монетку і перевіряєте. Так, у нас отут над бровами дуже сильно магнітні зони. Також ось тут, в руках, також в ногах внизу, в колінах. Тобто це, ну, отут, звичайно, найбільш така замагнітизована зона. І, до речі, науковці з бразильського університету Сан-Пауло, здається, досліджували нашу шишковидну залозу. І вони доказали, що це мінерал апатит. Так, а як це буде українською? Це, напевно, і буде апатит. Подивлюся. Тобто у нас <laughs> всередині мінерал. І взагалі дуже багато в нас мінералів в нас, в нашому тілі. Це так цікаво, правда? Тому на нас і кристали дуже гарно діють. І взагалі робота з камінцями для нас дуже сильно корисна. Про воду то взагалі мовчу. Так, це вже я відійшла. Відійшла.
Вибачаюсь. Так. Тобто ми подивилися, що попрацювали, так, покажи мені так чи ні. Попрацювали з діаграмою, так, ні. Попрацювали з живими предметами вода, каштан. Попрацювали з монеткою, позитивний, негативний полюс. Ще що перед кодуванням ми можемо спробувати, прийшло мені в голову взяти діаграму. Так, намалювати її, будь ласка, або взяти з моїх каналів на YouTube чи на Інстаграмі діаграму, звичайно, на 100%. Або просто намалювали від 0 до 100 по десяткам, так? 10, 20, 30, 40, 50 і так далі. Посередині ось 50. Взяти цей інструмент. Можете взяти, наприклад, якусь упаковку медикаментів. Так, наприклад, у вас зараз насморк, берете там, не знаю, каплі для носа, чи парацетамол, чи ще щось, в руці тримаєте. І над діаграмою питаєтесь питання, на скільки відсотків ефективний оцей медикамент для мого насморку. Як це українською? Боже, ви вибачайте. <laughs> Ніс тече. Буває в мене таке, що забуваю. Так, я хочу щось взяти в руки. Так, взяла, що було під рукою. Іграшка. Іграшка, динозавр з пластику. Так, буду зараз питатися. Це щоб було наглядно. Так? Не дуже вам видно мою діаграму, але я вам буду словами казати, так? Тобто ставити по центру. Наскільки відсотків вірна наступна фраза? Я тримаю в руці іграшку. Я тримаю в руці іграшку. І в мене 100% зразу показує. 100%. Ось воно. 100%. Так. У мене, на жаль, немає як нормально поставити телефон, щоб вам було гарно видно. Сподіваюся, що так зрозуміло. Давайте тепер подивимося. Ця іграшка зроблена із металу. На скільки відсотків? У мене зразу показує 0. Зразу показує 0. 0. Тобто металу тут зовсім немає. Давайте подивимося. Так, наприклад, це іграшка динозавр, це іграшка динозавр. Зразу 100%. Так, 100%, ось воно.
100%. Тобто це також можна якби ініціювати відповіді вашого маятника. Навіть якщо вони зовсім такі мікро-мікро-малесенькі, вони нам підходять. Все починається потрошку і потім розвивається. Якщо ви зробили оце все, ну не йде. Не йде, ну ніяк. Так? Таке ж також може бути, правда? Робимо невеличкий форсаж. <laughs> Форсаж, так, це що з силою заставити. Що маємо робити? До речі, можете змінити позу, так? Якщо ви сиділи і ставили руку, то встаньте і просто рівненько, легенько поставте руку. Якщо ви стояли, спробуйте сидячи. Це також може бути. Не забувайте, що ні про що друге ви не думаєте, ви перебуваєте отут і зараз. Тобто всі правила зберігаються дійсними, так? Ви налаштовані, все добре, ви повністю в процесі, берете ваш інструмент, можете підставити ручку, щоб було гарно видно, і його підштовхуєте. Реально підштовхуєте. От коли він, наприклад, взяв рух вперед-назад, ви кажете, це моя відповідь так, це моя відповідь так, це моя відповідь. І навіть можете ще підштовхувати, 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 підштовхувати. Відповідь так, це відповідь так, це відповідь так. Тобто ви програмуєте, кодуєте, виражаєте свій намір. Після того, як ви зробили це декілька хвилин, тобто це не 2 секунди, а декілька хвилин, перевіряєте ваш код. Наприклад, ось в мене є кубики, так? Тут з різними цифрами. У всіх є кубики, правильно? Хоч якийсь один. Давайте візьмемо ось такий кубик і, наприклад, будемо змінювати цифру і будемо питатися, так? Спочатку я беру 6. Тобто ви перевіряєте свій код так. Це 6, це 6, це 6. Воно вже зразу мені каже так. Перевернули, в мене тут 5. Це 5, це 5, це 5, так. Одиничка. Це 1, це 1, це 1, так. Це 2? Ні. Бачите, в мене маятник зразу відповідає, так чи ні?
Отже, ви зробили це з вашим, так? Ви його запрограмували. Ще раз подивіться, до речі, те відео про програмування. Потім те саме робите з відповіддю «ні», так? Як вам подобається? По колу, проти часової годинникової стрілки, вибачте, чи за нею, по діагоналі, по горизонталі, по вертикалі. Можливо, щоб він просто стояв і щоб нічого не відбувалося. Як вам подобається? Що для вас комфортно, щоб для вас була відповідь «ні»? Ну, моя відповідь «ні», так, це по горизонталі, тому я буду показувати по горизонталі. Берете і розкачуєте по горизонталі. Це моя відповідь «ні». Це моя відповідь «ні». Це моя відповідь «ні». От просто ви перебуваєте в цьому намірі. От ваш прожектор, ваш намір тільки на цьому. І тільки на цьому. Так далі берете ваш кубик і повністю перевіряєте вашу відповідь «ні». Так? Тобто, якщо ви взяли 4, ви повертаєте, наприклад, нас 3 і питаєтеся, це 4, це 4, в мене зразу каже ні. Ой, вам не видно. Так, забулася поставити. Наприклад, ставите на п'ятірку, а питаєтеся, це одиничка, це одиничка, це одиничка, це одиничка, ні. Дуже важливо, дуже важливо не поспішати, бути отут, отут. Наші думки мають бути тільки отут і тільки в цьому процесі. Коли ви кодуєте, воно має... Це, я знаєте, як гіпноз. Це все одне й те саме. Програмування, кодування, гіпноз, заклинання, заговір. Це різні слова, але смисл то один і той же. Ви ж це розумієте, правда? Зробіть тоді програмування вашого інструменту. Якщо навіть після оцього всього, ви, правда, це робіть не один раз, а багато разів, ви зробили декілька днів, декілька разів, десятків разів, і от взагалі ніяк, це не означає, що у вас немає аури електромагнітного поля, так? Чи немає здібності, чи енергетики. Це означає, що на вас дуже сильні перешкоди. І ці перешкоди треба тоді знімати.
Ви можете знімати частково самостійно, так? Будь ласка, молитвами. У мене є відео, так, про очищення нашої оселі, про очищення нас самих. В інтернеті дуже багато з цього всього. Дуже гарно працюють молитви, просіть захисту, наприклад, у Архангела Михаїла, у ваших янголів-охоронців, драконів, тотемів, кому що. Ви вільні у своєму виборі. Тобто очищаєте себе, свою оселю і свої інструменти. Заряджаєте також, так? От, наприклад, на квітці життя, на сонечко, на повний місяць. Можете, наприклад, так, взяти до себе в руки і замагнітизувати ваш маятник. Так? Крім того, що ми можемо запрограмувати на щось, в даному випадку ми програмували на так чи ні, а взагалі його можна запрограмувати на будь-що. Наприклад, у радіестезистів є багато різних маятників, і, наприклад, оцей вид маятника тільки для того, щоб, наприклад, зцілювати. Оцей вид маятника тільки для того, щоб шукати, наприклад, скарби. Оцей вид маятника для того, щоб шукати безвісти зниклих людей. Оцей, наприклад, на очищення, оцей, наприклад, на зарядку, оцей для безпеки. Тобто ви можете власноруч за допомогою вашого природнього магнітизму і силою наміру вашого інструменту творіння замагнітизувати на щось. З'єднатися з вашим інструментом, так? Тобто своїми словами, що йдуть від серця, інтуїтивно. Так? Хочу з'єднатися з моїм інструментом, я відчуваю мій інструмент, через мій інструмент говорить моя душа, я чую мою душу, душа вільно може передавати всю інформацію через цей інструмент. Я вільно зчитую всі відповіді, всі відповіді вірні, я їх відчуваю, я їх знаю інтуїтивно. До речі, можливо, вам інструмент може і не дуже й потрібен, можливо, інтуїтивно ви ще й краще отримуєте відповіді, або вашим тілом. Чи робили ви практику заземлення і виходу в альфа-стан? Вийшло чи не вийшло? Можливо, через тіло у вас піде значно краще. Або через руки.
Про це все в мене є відео, я не буду аж занадто багато всього повторювати, інакше вийде дуже-дуже-дуже довго. А все ж таки я хочу бути лаконічною, поменше говорити і побільше просто тик-мик показав, і все у всіх вийшло. Я сподіваюся, що це відео було надзвичайно корисним, і всі ті, у кого не йшло, все піде. Практика, практика, практика і ще раз практика. У вас обов'язково все вийде, у всіх все виходить. Просто комусь потрібен на це час. От і все. Бажаю вам удачі. І, будь ласка, напишіть мені, чи вийшло. Добре? Дякую за увагу. Бувайте. Авах!